Добрий день! Мене звати Ворона Дар'я, я студентка другого курсу факультету ветеринарної медицини Одеського державного аграрного університету. Дозвольте сьогодні вам представити презентацію на тему ізоспороз рептилій родини ящіркові. Ізоспороз рептилій – це паразитарне захворювання ползунів родини ящірков, що характеризується загальним пригніченням, діареєю, зневодненням, анорексією, порушенням функцій нирок. За тяжкого перебігу інвазія закінчується загибеллю рептилій. Захворювання найчастіше реєструють ОГА 43,5% та хамелеонів 7,6%. Інших видів ящірок, таких як ягуан, 1,8%. Ізоспори є дуже патогенними для ящірок віком від 3 до 5 місяців, тому хвороби зазвичай асоціюються з високою смертністю до 15%. Тоді як у дорослих тварин ізоспора не проявляє вираженої патогенності. Старі рептилії часто виділяють велику кількість збудників ізоспорозу без виражених клінічних ознак. У інвазованих рептилій спостерігаються такі симптоми, як апатія, анорексія, сповільнення росту, діарея, фекалії від сірого до зеленуватого кольору із смердючим запахом, із домішками слизу та крові. У більш важких випадках можливі розлади травлення з регургітацією, зневодненням і геморагічним ентеритом, видимі слизові оболонки, бліді та сухі, порушення функцій дихальної та серцево-судинної системи. Необхідно зазначити, що супутні бактеріальні та вірусні інфекції можуть ще більш погіршити стан хворих ящірок. Поширенню хвороби сприяє стрес, сукупчення утримання на великих площах, вік рептилій, порушення раціону та умов утримання, погана гігієна тераріуму та супутні хвороби. У рептилій зазвичай немає вираженого імунітету щодо повторного зараження збудниками ізоспорозу. Люди несприятливі до інвазії ізоспора, які виділяють у рептилії. Метою дослідження було дослідити поширеність збудників ізоспорозу у рептилій родини ящіркові, які утримуються в приватних колекціях в місті Одеса. Матеріали і методи дослідження. Дослідження виконано на базі лабораторії факультету ветеринарної медицини Одеського державного аграрного університету. Досліджено зразки фекалій від 17 рептилій в період з травня по вересень 2023 року. Діагностику проводили комплексно з урахуванням клінічних ознак, епізоотологічних даних та результатів паразитологічних досліджень. Мікроскопію матеріалу проводили з використанням мікроскопу Zeiss, збільшення 100, 200 та 400. Визначили екстенсивність інвазії. Результати дослідження опрацьовували статистично з використанням комп'ютерних програм Excel.
Результати дослідження. За результатами проведених паразитологічних досліджень встановлено, що поширеність збудників ізоспорозу серед ящірок в межах 23,5%. У інвазованих ящірок ізоспороз перебігав як моноінвазія. Не виявлено суттєвої кореляції між статтю, вагою, розміром господаря та екстенсивністю інвазії. Всі заражені збудниками ізоспорозу рептилії належали до виду Pogona vitticeps віком від 1 до 2 років. Клінічних ознак ізоспорозу у заражених тварин не виявлено, що ймовірно пов'язано з оптимальними умовами утримання рептилій, тому лікування не проводилось.
А студенческий.
У якості профілактичних заходів нами було запропоновано коригування дієти та забезпечення належного середовища утримання, відновлення кишкової мікрофлори за допомогою препарату Бенебакберд Reptile. Також необхідно звернути увагу на той факт, що більшість паразитарних стадій найпростших виділяється періодично, тому один негативний зразок фекалій ніколи не є остаточним та 100% для встановлення діагнозу. Натомість загальний зразок фекалій, зібраний протягом кількох днів або з кількох зразків фекалій, дає більш точну картину інвазії. Ми погоджуємося з думкою інших дослідників, що паразитологічне обстеження повинно бути частиною кожного планового огляду в практиці спеціалістів-герпетологів, а не проводитися лише в випадку прояву симптомів інвазії. Висновки. Ізоспороз є одним із найпоширеніших і найнебезпечніших протозоозів у рептилій родини Lacertidae, яких утримують у тераріумах. Своєчасна лабораторна діагностика, лікування та дотримання правил щодо утримання ящірок можуть допомогти мінімізувати наслідки зараження збудниками ізоспорозу і підвищити їх шанси на одужання. Дякую за увагу!